Жіноче серце, велика таємниця, в собі ховає радість і печаль, далекі спогади і нездійсненні мрії, допитливість нестримну чи холода вуаль. Два чоловіка жили в її тендітному серці, два тіла, як одна душа. Вона б їх і не поділяла, але жіноча доля, на щастя, завжди була скупа. Перший був нестримний, молодий, гарячий, свята закоханість, романтика, пісні. Но якось швидко все згоріло, посохли той любові пелюстки. А другий, як після морозу, ягіда терпка, солодка, розмірений, спокійний і надійний чоловік. По-різному було, но серце жінки тільки їх запам'ятало, і в її пам'яті залишиться навік. Дві постаті стояли за плечима, немов над річкою густий туман. Життя. А може, це жіноча особливість, потреба, загадковість, реальність чи обман?